Друзі, всім доброго дня! Показую вам зараз, що я купила на столичному ринку. І трішки озвучу вам ціни. Значить, купила 10 кавунів по 16 гривнів. Такі хороші кавуни, знайшла точку, ось вже вигрузила в гаражі 10 штук. Так, 16 гривнів, це мені як гуртом дали. Мінімум 100 кілограм потрібно купувати. Диньки взяла. Диньки наші, такі вони, бачите, дивні, але я показувала вам в минулому відео, як я смакувала. Дуже солодкі, наші з Татарбунарського району, це Одеська область. Дуже солодкі, 3-6 штучок я купила. Так, купила перець, уже сезон консервації, то я взяла цілий ящик, але висипала в кульок, дуже хороший, по 45 гривнів, такий один в один, крупний, товстошкірий, такий, як і їсти, і на консервування, на аджику. Хороша ціна, за ящик беруть 15 гривнів, отакий ящик 15 гривнів враховують. Так, якщо у вас є свій ящик, то ви віддаєте, і вони тоді не плюсують і не мінусують вартість ящика. Взяла помідори, дуже хороші помідори, по 17 гривнів. По 17 гривнів, польові. Хочу вам, друзі, зазначити, що беріть на консервацію саме польові помідори, тому що в мене був такий випадок в минулому чи позаминулому році я натрапила на сливку. Взяла сливку, мабуть, вона з теплиці, це мені вже продавець сказала. І вони, ну, ніби красиві, але на засолку вони не годяться. Я практично, ну, всю консервацію викинула, тому що вони в банці виглядають красиво, ніби так от їсти непогані, але вони такі тверді, дуже тверді були. Це саме польові, ось бачите, вони навіть такі брудні в землі. Один в один, трішки постоять недільку, щоб були дуже червоні, і буду консервувати та солити ці помідори по 17 гривнів. І взяла вже пару сіток на зиму цибулі, халцедон по 11 гривнів. Хороша дуже ціна, скажу вам, тому що в минулому році я, по-моєму, брала чи по 13 гривнів, чи по 14. Прекрасна ціна, 10-11 гривнів можна зараз сміливо купувати. Зараз її дуже багато на столичному ринку. І от бачите, вона така вже гарно вдягнена, тобто вона буде лежати. Бо місяць назад я взяла цибульку, зараз я її коштую, ну вона така не вдягнена була, ніби зимовий сорт, але вона зараз в використанні така напівгола, скажу. Тому, кому цікаво, 11 гривнів, чудова, причудова цибуля. Ціна дуже хороша. І взяла ще огірочки. Зараз смакувати по 50 гривнів. По 50 гривнів ось такі, ну, не знаю, домашні, не домашні, поїсти.
Так, ну, отак, кому цікаво такі ціни, завітайте на столичний ринок, купуйте. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.